Що Бог нам дав гарну можливість знову прийти в дім Господній для того, щоб прославити ім'я Господнє і почути, що Господь хоче сказати сьогодні для нас, для нашого життя. Ви знаєте, коли я знав, що буду проповідувати, і я вже давно якби не проповідав, і це певне хвилювання, якби є в серці, переживання. І пам'ятаю, якби я, ну, в мене були думки, але я почав їх готувати, якби складати до, вже в одну промову. Знаєте, я побачив, наскільки це непросто, наскільки знов то сон тебе підступає, то тобі спати хочеться, то якось настільки тебе різні думки, то якісь важливі справи, вроді би, отут приходять в думках. І знаєте, зрозумів, правда, таку річ, е, наскільки правда приготувати проповідь непросто, треба платити певну ціну. Звичайно, я не скажу, типу, кожен платить певну ціну. І одного разу мій друг, який частково проповідував, він сказав таку річ, коли я, каже, замічаю, коли я вже у залі сижу і перестаю слухати або неуважний до проповіді, то я, каже, беру сам, починаю готувати проповідь, іду проповідувати. І коли я, каже, проповідую, я дуже хочу, ну, щоб вся аудиторія, всі, кожен, хто сидить, він почув мене. І каже, я прикладаю, звичайно, до того зусилля. І слідучим разом, каже, коли виходить інший проповідник, я, каже, розумію, наскільки він хоче, щоб я почув те слово, яке він хоче донести до мого серця. Тому хай в наших серцях, правда, можливо, Бог на чиєсь серце кладе, е, ну, на зв'язку певне чи служіння, чи що, але якесь таке от, він чує, е, що треба молитися за братів, які говорять слово. Це дуже хороше, правда, служіння, я би сказав би. Не раз ми чуємо свідоцтва, коли люди, які проповідували, були успішними, да, і коли е, людей, які молилися за них, не ставало, вони це відчувалося. Ми розуміємо, що молитва, вона має сильний ефект, сильну дію в життя кожного з нас. І я хотів би поділитися певними думками. Ці думки до мене прийшли, коли я був за кордоном на роботі. І я хотів би сьогодні поділитися і хотів би трохи, або багато, якби, декілька ілюстрацій свого життя розказати. Перше місце, яке я хотів би зачитати, це Притчі, дванадцятий розділ, із двадцять шостого вірша. Праведник обережний у виборі своїх друзів, а стежки нечестивих оманливі. Далі Коринтян перше, п'ятнадцять тридцять три. Не дайте себе звести, лихе товариство псує добрі звичаї. Да? А сучасний переклад каже, не дайте себе обдурити, лихе товариство псує добрі звичаї. І, і знаєте, я хотів би про сьогодні поговорити е, про таку річ, як вплив або про оточення. І основною думкою моєї промови буде те, що я так е, працював на роботі, і в мене така прийшла думка там з певними обставинами. І ця думка звучить так, що не обирай речей або не займайся тими речами, які тебе видаляють від Бога.
Я думаю, що ви помічали такі речі, які ми колись в житті робили, чи робимо, чи десь прослідковуються в нашому житті, особливо коли це стосується якогось вибору, чи то людей, товариства, друзів, але чи то роботи стосується, чи ще чогось, знаєте. І ми помічаємо, я думаю, не раз такі речі, що інколи, правда, чи то не стає часу, чи інколи ці люди, вони впливають на нас, і ми бачимо, що наше життя, воно якось, або наше, воно трошки відходить, і ми трошки в стороні вже. І е, також я хотів би е, зачитати е, про Луки, про одного чоловіка, якого е, ця історія ми всі добре її знаємо, але я хотів би її нам нагадати і показати якби деяку, деякі думки. Увійшовши в місто з першого вірша, дев'ятнадцятий розділ, Ісус переходив Єрихон, і ось чоловік, якого звали Закхей, це був старший над митниками, і він був багатий. Він прагнув побачити Ісуса. Хто він, але не міг через натовп, бо був малий зросту. Побіг наперед, він виліз на смоківницю, щоб його побачити, коли він там проходитиме. Прийшовши на те місце, Ісус поглянув, побачив його і звернувся до нього. Закхею, негайно злізай, бо сьогодні потрібно мені бути в домі твоєму. І він швидко зліз і прийняв його радіючи. А всі, побачивши це, нарікали, кажучи, навіщо зайшов він, щоби зупинитись в гріхо... грішної людини. Встав Закхей і сказав Господу: ось, Господи, даю бідним, бідним половину свого майна, і якщо кого чим скривдив, повертаю вчетверо. Ісус промовив до нього: сьогодні завітало спасіння до цього дому, бо й він син Авраамів. Син людський прийшов, щоб знайти і спасти те, що загинуло. От ця історія, знаєте, про чоловіка Закхея, який, ми бачимо, був старший над митниками, і, знаєте, який мав, впевнений, чималий вплив в своєму житті. Можливо, на, на якого хотіли рівнятися і якому заздрили деякі люди. Особливо це стосується, можливо, такого середнього віку люди, коли вони ще не, не скажу, якби так, не сформувалися або не мають якихось певних таких фінансових можливостей. І, можливо, правда, він якимсь чином мав цей вплив. Але я хотів би е, показати те, що до цього часу, правда, от, от він жив в цьому своєму єстві, от, займався цими речима, ту справою. Можливо, правда, були випадки, да, він тут розказує, він не раз скривджував, не раз, правда, десь брав те, що йому не належить, і отак себе вів, але ми розуміємо, що голос Божий, він не звучав, голос совісті і до його серця, тому що, правда, він бачив, що він не так поступає, що він, правда, обіжає, що от є такі речі, що де він переходить певні межі, і, і знаєте, і от він почув про Ісуса. Але він мало того почув про Ісуса, в нього появилося це бажання побачити.
І далі навіть його, і от перешкоди, він малий зросту. Але він, не дивлячись на ці перешкоди, ну да, я малий його зросту, а що подумають, можливо, типа, про мене люди, я такий чоловік і хочу шукаю Ісуса, це ж треба десь ближче підійти до Ісуса. І потім скажуть, о, ти біля Ісуса. І, можливо, ці думки, він довгий час, можливо, боровся з ними, але все-таки він перемігши, знаєте, і він каже, а, побіг наперед, він приклав зусиль, щоб вилізти і побачити Ісуса. І коли прийшов, каже, е, був на дереві, Ісус побачив і зліз, і він швидко зліз. І ми бачимо, що далі трапилося. Ісус каже, що сьогодні завітало спасіння до цього чоловіка. Е, тобто є одна сторона до зустрічі з Богом і після зустрічі. Ми бачимо, який результат і яка реакція цього чоловіка. І знаєте, я хотів би от, про вплив, як е, свого часу. Е, я пам'ятаю е, в своєму житті от такі речі, коли я мав друзів, але скажу, типа, ну, це не зовсім були хороші друзі, ну, якби не погані на перший погляд, але я пам'ятаю, коли після зустрічі з цими друзями я йшов додому, і знаєте, і в моєму серці настільки е, відчувалась така тяжесть, ну, таке, м, якби настільки на серці було некомфортно, якось, от і такі думки мені приходили, що м, тобі не треба на ці зустрічі ходити, тобі не треба зовсім е, часу проводити з цими друзями. І, і знаєте, проходив час, я бувало слухав, бувало не слухав цей голос, і, і я замічав за собою такі речі далі. Що ці друзі, з якими от я товаришую, коли вони робили якісь свої речі, можливо, на перший погляд безобидні, але проходив час, я дивився, що ці речі автоматично десь появляються в моєму житті, я себе так веду, моя така реакція, мене такі слова, мене такі шутки, чи ще якісь, якби, от такі подібні речі. І я побачив, що правда, вплив на мене є очевидний. І знаєте, коли йшов час, я, я одружився, і коли я приїхав у Нововолинськ, знаєте, наскільки почав прослідковувати у своєму житті, наскільки середовище воно має величезне значення, в якому ти ростеш. Наскільки е, люди, з якими ти охоч, е, знаходишся або перебуваєш, вони е, можуть на тебе впливати, або ти на них. І, звичайно, е, я побачив два, ну, два або дві, два моменти є в житті людини. Точніше, вони постійно прослідковуються. Це те, що ми хочемо на когось мати свій вплив, або хтось на нас впливає. І ми ніде від цього не подінемося. Як сьогодні було вранці проповідь про послуг батькам, знаєте, і батьки хочуть впливати на дітей, і хочуть, щоб от те, що вони домагаються в дітях, воно, правда, воно повпливало, щоб воно принесло певний результат в їхньому житті. І в деякій мірі так само діти хочуть впливати на батьків, що а, діти, а, щоб батьки розуміли дітей. І Коли я, знаєте, пам'ятаю такий момент в моєму житті був, коли я був на навчанні, в Луцьку приїхав, і, і знаєте, ну, я зродився в віруючій сім'ї, я знав, що таке церква, я знав, що молитва, вона важлива, типу, відносини з Богом. Ну, але якби от, не на, якби не на такому близькому рівні я був з Богом, або я розумів, що мені ця необхідність, це мені необхідно. Але коли я приїхав в Луцьк, я побачив, що мені бракує друзів. І так як сьогодні, знаєте, молоді люди, вони навчаться в інше середовище, місто, і інколи, правда, немає в тебе ні друзів, нічого. Але як молодим людям притаманно десь провести час помимо навчання, хочеться його провести. І, звичайно, і, звичайно, ти його проведеш цей час, або, або з користю, або без користі, або він якось пройде. І знаєте, я побачив таку річ, я просто, у мене була потреба, як так просто Богу говорив: Боже, мене тут немає друзів, мені так скучно, мені так нудно тут, в цьому місці. Якби мені хотілося, щоб в мене були якісь друзі. І я так просто пам'ятаю про це, я не знаю, може пару разів сказав молитви, і пройшов просто момент, один раз Бог мені дав е, там одного друга. Ми з ним познайомилися взагалі літом на дитячих таборах, і потім він, оказується, в Луцьку навчався. І знаєте, коли я приїжджав на навчання, я вже не хотів, мені не так було скучно, точніше, мені хотілося додому, бо я знав, що мені можна гарно провести час. І я пам'ятаю, як цей друг мене звав на молитви, їх було після зібрання молитви такі молодіжні. Знаєте, я перший раз думаю, та ну, молитви, типу. Але я спочатку прийшов один раз, другий раз, знаєте, і мені, мені сподобалося, я відчував, як Божа присутність наповнює цих людей, як там, як на душі типу, приємно, як Бог тебе наповняє, і ти відчуваєш е, дію Святого Духа, і знаєте, відвідування там далі ще такі моменти він мене брав, і мені це дуже почало подобатися. Ви знаєте, і я, ну, це зараз часом прослідковую, що от правда, його вплив на мене був дуже, дуже гарний. Я попав в правильне середовище, в здорове середовище, де воно на мене гарно попливало, і в протязі якого я правильно сформ... ну, я не скажу, що я вже сформований, але це мене формувало, оточення мене формувало і вело, вело, вело мене до якоїсь певної цілі, до певного, до певного моменту. І от, от я заціка... сьогодні згадував про цього друга, і ми зараз, до речі, хотів би сказати, з ним, до речі, дуже гарно дружимо до цього часу і дуже хорошими друзями, бо я розумію, що це Бог дає друзів, Бог коли дає, ви знаєте, вони є друзі від Бога, то вони благословені люди.
І от що мене, що саме більше, якби я від цього друга навчився, або що, як він на мене повпливав, він навіть менше, менше роками за мене. Коли ми прийшли в кафе їсти, він каже, давай помолимося за їжу. Думаю, там ну, якось так неловко, так багато людей, і я думаю, як же це буде? А ми так простоті, просто сидячи, знаєш, просто поклали руки собі, помолилися. І знаєте, я тоді якось так себе неловко трошки почував. Але я зараз до чого хочу сказати, що я, я не хвалюся цим, але коли я приходжу в кафе, я зможу сміливо сісти і помолитися. І я розумію, що свого часу це хтось повпливав на мене. І я дякую Богу, що так сталося, що і, і от, е, от так сталося в моєму житті. Дуже хороша сторона про те, що він так повпливав. І, знаєте, хотів би ще іншу сторону розказати, також історію свого життя. Це коли я е, приймав рішення, щоб одружуватися. Я думаю, що тут буде дуже корисно, тут багато молодих людей, які, перед якими стоїть це питання, і це буде дуже корисно послухати. І знаєте, коли я приїхав на роботу, також у Варшаву, у мене були взагалі свої плани, своє життя, якби я собі зробив тоді права, щоб їздити на, на фури, як в нас кажуть. І я так собі їхав, що я там їду, їду в Європу, де навчуся, де буду собі заробляти, от такі великі гроші, встраювати своє життя, знаєте. Але я попав у середовище із правильними людьми, я хочу сказати. Із людьми, які люблять читати Біблію кожен день, люблять молитися, які не соромляться про ці речі говорити, вони між собою про це говорять. І знаєте, і коли я попав і якийсь час побув з ними, я побачив, що в мене не до кінця якісь правильні речі, ну, там з деякими обставинами я почав зрозуміти, що те, що я планував, те, що я думав, воно взагалі десь рухнуло, десь, десь його немає взагалі, і прийшли взагалі речі нові. І знаєте, в той момент, я пам'ятаю ці, цей момент в Польщі, коли це були такі прекрасні моменти, де я так собі регулярно поставив за ціль щодня молитися. Я не раз бачив, коли ми їдемо на роботу, і нам їхати на роботу десь було хвилин сорок, і було так цікаво, не цікаво спостерігати, але при тому бути учасником у тих розмовах, коли друзі ділилися тим, над чим вони читали, або якісь такі теми піднімали з Біблії. Ну, це мене дивувало. Я не раз був на роботі, знаєте, і я, ну, рідкісно мені давалося десь, навіть з віруючими був, про такі якісь речі говорити. І ну, дедалі з часом я побачив, наскільки це гарно повпливало на мене, де те, щоб взяти відповідальність, те, щоб створити сім'ю, і де настільки, типу, вони вже були одружені хлопці, вже мали сім'ї, і я побачив, наскільки це середовище також гарно повпливало на мене, на те, що воно мене підштовхнуло до того, щоб, правда, взяти відповідальність, створити сім'ю. І, звичайно, я багато не раз розказував про це свідчення, де е, наскільки важливо у той момент, коли ти приймаєш досить важливе рішення у своєму житті, будь максимально близький з Богом.
Максимально будь близьким з Богом. І я розумів, що рішення одружитися або вибрати дружину – це один раз, да? Один раз на все життя. І я розумів, питання спасіння – це питання номер один в житті, але питання сім'ї – це номер два в житті. Це не то, що ти купив машину, поїздив, вона тобі не понравилась, ти її продав. І я розумів, Бог якби давав мені розуміння цього, я дякую йому найперше. І я дуже дякую Богу, що от настільки Бог е, дарував мені це розуміння, наскільки важливо його чуть голос і розуміння мати правильне для того, щоб зробити правильний вибір в своєму житті. Бо особливо, коли, знаєте, е, думаю, одружені люди, вони зрозуміють, коли прийдуть якісь розчарування в сім'ю, коли прийдуть якісь, правда, негаразди чи що, якісь випробування, то тоді різні думки приходять, тоді приходять, правда, а думаєш, а де воно взялося, а якби, правда, я не думав, що це так тяжко, а яка це відповідальність. Але коли ти пам'ятаєш, коли ти просив Бога, коли ти молився до Бога і про дружину, то ти розумієш, що Бог тобі дав. Просто це, ці моменти, це просто випробування. Показують, наскільки ти любиш, наскільки в тебе є терпіння, наскільки в тебе є любов до цієї людини. І тому хай Бог благословить молодих людей, правда, які будуть приймати рішення про те, про оточення, наскільки воно є важливим, і воно дуже впливає на нас. І також хотів би розказати останню історію свого життя, коли останній раз я був оце на роботі. І знаєте, я побачив велике Боже благословіння. Велике благословіння в тому, що Бог благословив хорошою роботою і при тому благословив хорошим оточенням, де, де я мав можливість працювати. Але так цікаво, не цікаво було, але корисно, типу, спостерігати, де ці хлопці так само з самого зранку, вони читають Біблію, вони моляться і тоді йдуть на роботу. І, і так само, коли під час роботи, дуже часто, ну, кожен день, типу, звичайно, буде розмова щось на основі Біблії, якісь питання будуть підніматися. І так як я, знаєте, розумів, оце питання впливу на мене, інколи ми впливаємо на людей і ми хочемо мати якийсь результат. Але є люди, знаєте, сформовані, які мають свою думку, свою позицію, і ти інколи на їх впливаєш, хочеш повпливати на їхню думку, щоб поміняти, і інколи це тяжко зробити. Набагато легше вплинути на людину, і вона ще коли їй менше років, да, коли їй там дванадцять-п'ятнадцять років, коли вона ще не сформована, не має свої думки. І я побачив таку річ, що от під час цього з нами був ще один хлопчина, який е, ну, виріс якби в християнській сім'ї, потім його тато відійшов від Бога через певні обставини, і він, ну, побачив таку сторону в своєму житті досить негарну, у своїй сім'ї, в своїх батьках.
І він розказує, цей хлопчина, який з нами був, ну, він був у церкві, він знає, що таке Бог, що таке, от, що життя з Богом, воно добре. Але от його немає таких відносин з Богом, він не знає, що таке, він вже й пробував якісь речі в цьому світі, і в якійсь мірі він залежний вже. Але в його серці я побачив велике бажання шукати Бога. І він каже, я в якійсь мірі приїхав сюди насамперед для того, щоб тут здорове середовище. І я правда кажу, ти правильне середовище попав. І, і я побачив або зрозумів таку річ, коли ми читаємо один віршик з Біблії, Матвія п'ять, дванадцять, якщо не помиляюся. Ісус каже, що ви сіль. Іншими словами, або можна сказати такими, да, ви впливаєте. Ми, є, ми можемо впливати. І я розумів, що це та людина, правда, до якої треба донести слово, до якої треба говорити. І я не раз, ну, відчував у серці це побудження говорити з ним про Бога. І я зрозумів, наскільки, е, наскільки важливо також нам свого часу впливати. До певного моменту в нашому житті ми ростемо, ми формуємося, якісь, е, у нас немає якоїсь своєї думки чи ще на якісь речі, мається на увазі правильної думки, Божої думки. Ми ще десь шукаємо, як це правильно, як воно має бути. Але у свій час, коли ми, знаєте, вже розуміємо багато речей, ми розуміємо, що таке відносини з Богом, що таке життя з Богом. І я впевнений, що Бог, Він називає «ви є сіль». Ми маємо солити, ми маємо, правда, надавати привкус цим речам в цьому світі. І, знаєте, я бачив, наскільки Бог давав мені таку можливість, і дякую йому, щоб говорити цьому хлопцю, молодому, якому двадцять один рік, якби, якщо я не помиляюсь, двадцять один, про Бога. Тобто в нашому житті є ці етапи, вони прослідковуються обов'язково. І Бог дуже хоче, правда, щоб оця сторона в нашому житті впливати на людей, говорити їм, бути світлом, бути сіллю, вона прослідковувалася, ми намагалися розуміти, що це наша відповідальність, що це не так просто, якби в нашому житті. І хай Бог благословить, правда, і укріпить кожного із нас, щоб ми, як оцей чоловік, да, ми бачимо про Закхея, якого читали, і от він, правда, він був в такій проблемі, хоча він до того він на себе дивився іншими очима, я впевнений. Але все-таки він, бачите, в серці його було що то, він мав потребу Бозі. І свого часу він прийшов до Ісуса, і життя його помінялося, його взагалі погляди змінилися. Те, для того, те, для чого, те, що було для нього цінним свого часу, або за велике надбання він вважав. Ви знаєте, те після, після зустрічі з Богом він каже, я його роздам. Воно, якби, як ти, Закхей, можеш роздавати, коли ти свого часу його так зберігав, ти до нього бився, ти, можливо, не раз там судився з ним.
Але коли життя, в життя людини приходить Бог, знаєте, тоді і життя міняється, і я впевнений, що його вплив був очевидний і в той час для багатьох людей. Тому хай Бог благословить і укріпить кожного із нас, щоб ми у своєму житті мали цей добрий вплив. Або коли, особливо, знаєте, є якісь такі речі, або ми потрапляємо в середовище, чи ми займаємося роботою, де ми бачимо, що ця робота нас вже десь від Бога. У нас немає вообще взагалі ні часу, ні бажання читати Біблію, або навіть думок навіть взагалі про те немає. Або коли ми знаходимося з якимись такими людьми, де ми працюємо, і в них взагалі інші цінності. Дорогі друзі, я, я зрозумів, що треба в такого середовища втікати. Бо рано чи пізно, якими ми не були б сильними чи що, ми, ми розтанемо там і станемо такими, як ті люди. Ніколи не треба, правда, чекати і ждати, можливо, я якось повпливаю. Якщо свого часу ти пробував якісь зробити певні кроки або прикладав якісь певні зусилля, щоб повпливати на цих людей, і прийшовши час, а результату немає, тому варто покинути те середовище. Варто, правда, щось поміняти, і я впевнений, що в Бога є для нас середовище або місце, де ми маємо бути, і ми можемо бути корисними і приносити благословіння оточуючим людям. Хай Бог благословить кожного із нас, а Богу хай буде слава за все. Амінь.